Доброго ранку, друзі! Вітання з півдня Тернопільщини. На зв'язку канал Сільське подвір'я. Хочу вам похвалитися. Ну, хто його знає, чи та хвальба чогось приведе до доброго. У нас починається дощик. А хто зі мною вже давно, той знає, що я біжу на роботу. А хто недавно, той дізнається, що я працюю продавцем у нашому маленькому магазинчику в селі. Я задоволена своєю роботою, тому що вона є. Бо зараз з роботою, друзі, дуже тяжко. Дуже тяжко. Покидало мене життя по світу, поїздила трохи і зараз ще б не проти поїхати. Але ситуація бажає кращого, як то кажуть. Так що поки що сижу на одному місці і ходжу на роботу. Останнє моє відео було, було про наше поле. <clears throat> Тепер поки що відео, на якому я біжу на роботу. Як біжу? Та йду нормальним кроком, бо дорога не близька. Хто зі мною недавно, то скажу, що два кілометри в одну сторону. Для мене це не страшно. Дякувати Богові, ноги носять, голова думає. Хоча можна сказати, що вона доб- добре думає на протязі десь п'ять-шість годин робочого дня. Це так добре думає. <clears throat> Потім, як той робот, починається збій в системі. Але я той збій в системі перекручую на правильне русло, бо інакшого виходу у мене немає. І працюємо, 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 бо інакше ніяк.
Інакше ніяк. Ну, полетіла я. Яке я полетіла, я ще не полетіла, бо мені треба подолати, хто знає, ось цю гору. Так що я <laughs> не лечу. Я йду помаленьку, щоб не було мені тяжко. Тому якось так пішла. Моя гора трішки від дощику, дощик тільки прирошує. Почало мокріти каміння. Я надіюся, що вечором буду йти додому, то вже буде купа болота. Ну, я так надіюся. Але, як то кажуть, не просіть дощу, а просіть урожаю. Я можу сказати, ой, задихалась. Ні, спочатку вийду наверх, на цю гору, а тоді докажу свою мисль, свою думочку. Як би це тяжко не було, але ця гора на моєму шляху одна. Дякувати Богу, що їх нема багато. А що я казала? А, а казала я, що я думаю, мої спостереження на протязі цього року, можна сказати, що рік нелегкий. По-перше, перше, чому нелегкий, це погодні умови. Сонце пражить, як у Африці. Ми вже трішки, якби, сонце, вже дні сонячні нас покидають, вже заходить більше осінь, але все рівно воно нам добре дало чути, що воно на планеті є. На другому місці били по гаманцю ціни. Так, забула, на чому зупинилася. Били по кошельку ціни. Вони і зараз б'ють рекорди. Не кожна собі людина може дозволити щось купити. Зараз у магазин прийти, сто гривень це нічого. Це одна буханка хліба і пачечка масла, або одна буханка хліба і літра молока. І все. І здачі, можна сказати, навіть не залишається. Але ми в селі у паніку не падаємо, працюємо, працюємо і надіємося на краще. Ну, ціни навряд чи впадуть, бо це ж ціни, це регулювання фінансів. А ось погода нас уже починає тішити осіннім дощем чуть-чуть. На завтра пишуть туман. Так що хмарно на вулиці. Ну нічого, як то кажуть, дочекаємо до завтра та й будемо бачити. Всім дякую за увагу. Божого благословіння, бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.